Для всіх донорів, які приходять до нас, ми пропонуємо чай, каву для того, щоб в них не падав тиск, щоб підняти об'єм циркулюючої крові.
Медсестра Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Інна Заровецька із чаєм та солодощами зустрічає торакального хірурга Ігоря Гатайло, який сьогодні прийшов на п'яту здачу крові.
Робота роботою, а це просто добровільна така акція, скажімо. Я до сих пір боюся здати кров з пальця, наприклад. До сих пір боюся. Тому зараз в мене кров здаю.
9 хвилин знадобилося лікарці інсультного центру Тетяні Гурак, аби здати 450 мл крові другої групи із резусом плюс. Медикиня розповідає, що із власного фахового досвіду добре розуміє, наскільки донорська кров важлива під час порятунку людських життів.
Зазвичай нам, ну, як є потреба в лікарні, в крові, то зазвичай пишуть в групі, що потрібно, ну, постарайтеся здати по можливості, хто може, тому що, ну, є така потреба. А, ну, ми так зрозуміли, що потрібно будь-якої крові, але ну, зазвичай такої групи, якоїсь рідкісної, другої, чи там не другої, а четвертої, то її зазвичай треба <laughs> більше, ніж другої, але у нас друга ми теж здаємо.
Донор качає для того, щоб підтримувати нормальний кровотік крові від венки до системи.
Медична сестра Прикарпатського центру служби крові Ірина Григорук каже, може взяти кров у півсотні осіб за день. З її слів, стати донорами можуть здорові люди із вагою від 50 кілограмів.
Донація триває до 10 хвилин. Це на аналізи ми беремо на сифіліс, на СНІД, на гепатити. Потім перекриваємо, відповідно, від системи вже йде до головного контейнера, до ваги помішувача.
Здавати кров працівники обласної клінічної лікарні зголошуються раз на 2-3 місяці, розповідає лікарка-терапевтка Галина Шиян.
Аналізуючи попередній рік, минулий рік, ми провели 4 такі заходи, і до збору крові долучилося близько 400 людей. Теж тішить те, що з кожним разом є більший попит. Тобто ми сповіщуємо людей і дуже багато людей зголошується, крім наших працівників, зголошуються їхні родичі, знайомі, друзі.
25 літрів крові сьогодні здали 60 працівників обласної клінічної лікарні, підраховує Галина Шиян. Завтра, каже лікарка, запланований ще один етап здачі, під час якого очікують на півсотню донорів крові. Генеральний директор Прикарпатського обласного центру служби крові Ігор Дожджанюк у коментарі Суспільному повідомив, що в області станом на 9 вересня є потреба в усіх групах крові з негативним резус-фактором. З його слів, запасів крові у медустанові вистачає, але їх потрібно постійно поповнювати. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.